Вчора ввечері, період з двадцять другої години, відбулася атака безпілотниками країни-агресора, і е, при... атака відбулася на промислову зону, промислову зону Полтавщини, е, і е, завдали е, пошкоджень е, як складським об'єктам, адміністративним будівлям, а також одному з трансформаторів, який знаходився на території даного, даної промислової зони. Я хочу зазначити, що це складські приміщення компанії «Укргазвидобування», де знаходилися запасні частини до ремонтні засоби для відновлення і ремонту скважин або об'єктів переробки нафти і газу. А що стосується енергетики, то я би так не казав, але слід зазначити, що внаслідок атаки було знеструмлено на короткий період часу, знеструмлено половину мікро, декілька мікрорайонів міста у зв'язку з пошкодженням сто десятої лінії кіловольт. Вдалося відновити максимально швидко. Протягом півгодини відновилося повністю електропостачання за допомогою резервних ліній. Зараз проходить оцінка, і бо на даній території знаходяться ще уламки і залишки е, ворожих Б П Л А, і потрібно зробити розмінування, знешкодити ту чи інші частини, щоб могли енергетики зайти і полагодити дану, дану, дану електроопору. На щастя, саме головне, ні постраждалих, ні поранених немає. Всі співробітники, які були там охоронці здебільшого, бо це були темна пора доби, були в укриттях, тому, на щастя, без постраждалих.